третього жовтня відзначив двадцятип'ятиріччя Центр надання соціальних та реабілітаційних послуг для дітей та осіб з інвалідністю «Дорога життя». З цієї нагоди в Ужгородському прес-клубі відбулась прес-конференція ініціаторів відкриття такого центру та колективу, який упродовж років допомагає, підтримує та надає послуги дітям та дорослим з інвалідністю.
Um, Uzhhorod and Corvallis, Oregon became sister cities in nineteen eighty-nine, I think it was.
Взагалі, міста Корваліс та Ужгород стали містами-побратимами у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. І Керол тоді займалася написаннями грантів.
And um, I was working on writing grants and having programs, and we started out with youth programs, doing volunteer work in each city.
І в той час в Корвалісі учні займалися таким проектом. Вони робили річку, тобто доступ до річки, доступним для людей з інвалідністю.
And in Corvallis, what the students did from Uzhhorod and Corvallis was make a
Робили такий пандус пологий для того, щоб він був доступний для людей у інвалідних візках.
overlook on our river that was possible for wheelchairs to get down.
І учні з Ужгорода сказали, що в Ужгороді немає людей у візках, немає людей з інвалідністю.
So in other words, not steep, um, long and so I said, given the size of Uzhhorod, there must be very many people.
Зважаючи на розмір Ужгороду, люди з інвалідністю мусять бути, і люди в інвалідних візках мусять бути. І вони сказали, так, ми маємо людей, цих людей, але вони дуже сором'язливі і не хочуть виходити з дому.
So one of the other people said, yes, we have them, but they're very shy and don't want to leave their apartments.
В Ужгород я зібрала інформацію, чи хочуть, чи ні люди з інвалідністю виходити на вулицю.
I tried to get information about people with disabilities they had, um, if they they would like was.
Ну і зважаючи на те, що деякі з них живуть, наприклад, на п'ятому поверсі без ліфту, це було досить важко.
Some of them were on the fifth floor with no elevator, so maybe somewhat difficult.
Під час цього вивчення ситуації я е, мала нагоду познайомитися з е, чудовою людиною е, Олегом Павловичем.
So as I was doing research, I had the good fortune to be introduced to a wonderful young man.
Два роки громадська організація мала обмін терапевтами. Корваліс передав якісне обладнання для цього центру. Зараз люди можуть побачити феноменальний успіх. За словами Керол Поланс, вона рада, що змогла долучитися до створення центру «Дорога життя».
Недавно мене одна журналістка запитала, що вдалося нам за двадцять п'ять років.
And what was successful twenty-five years?
Я сказав дві речі.
I said
Перше, це те, що тисячі жителів і сімей міста Ужгорода мають можливість отримувати реабілітаційні та соціальні послуги.
families with children with disabilities can receive services cognitive services.
Друге важливе, як на мене, це те, що нам вдалося, незважаючи на всі складнощі, особливо останніх п'яти років, це зберегти колектив «Дорога життя» і надавати ці послуги, завдячуючи колективу, на високопрофесійному, на мій, вибачте, нескромний погляд, рівні.
«Дорога життя» з дві тисячі сьомого року реалізує програми інклюзії, інтеграції в дошкільну та шкільну освіту. Має три відділення денного догляду для дітей та осіб старше вісімнадцяти років та відділення підтриманого проживання. Програма підтриманого проживання тільки набирає обертів в Україні, а у центрі «Дорога життя» вона давно працює.
I had the honor to be invited in two thousand six uh, to a conference that was organized by Path of Life and my organization, Software Foundation.
І дві тисячі шостого року я мав на честь бути запрошеним на конференцію, яку організовувала організовував Центр «Дорога життя» разом з моєю з моїм, моєю установ, організацією, це організація.
And it's already in that time, it had the, the topic inclusion.
І вже в той час, дві тисячі шостого року, тема була інклюзія.
People with disabilities.
людей з інвалідністю. І в той час це було не тільки візит на конференцію, але і до різних установ.
Really, uh, uh, I have experienced that because it was not just a conference, there was also a tour, visiting some other care uh, providers, uh, most of them institution Path of Life has grown, has become fully recognized in, in the society here.
І це були візити і до інтернатних закладів для дітей в Україні. І на той час я вже мав досвід бачити багато в світі, мав досвід і різних дуже складних ситуацій насправді. «Дорога життя» вона стала знаною, насправді визнаною організацією, яка е, отримує фінансування майже все від міської влади.
It's now is partially funded. And as of Tulip, I'm, I'm really happy that we have been able to support you, Oleg, and your, and your team uh, with knowledge uh, from the Netherlands, with experts from the Netherlands to provide.
Я тішуся з того, що ми могли ділитися знаннями, привозити експертизу і проводити дуже-дуже багато тренінгів, навчань для психологів, логопедів, фізичних терапевтів, педагогів всі ці роки.
Зараз у центрі надання соціальних реабілітаційних послуг для дітей та осіб з інвалідністю «Дорога життя» на обліку перебуває двісті тридцять дев'ять дітей та сорок осіб з інвалідністю. Тут активно працюють, щоб люди із обмеженими можливостями не відчували себе непотрібними.